Всім привіт, це тутор на ось таке стильне колечко. Беремо склярус та бісер. Наберемо 4 бісеринки і іншим кінцем проходимо в останню набрану. Тепер вирівнюємо кінці ліски, тримаємо ось так за кінці ліски і тягнемо за нашу бісеринку. Ось вийшов перший хрестик. На лівий кінець набираємо склярус та бісеринку, а на правий один склярус. І правим кінцем проходимо в останню бісеринку на лівому кінці. Ось так. Тепер на лівий кінець наберемо дві бісеринки, на правий одну і правим кінцем проходимо в останню бісеринку на лівому кінці. Ось так. На лівий кінець наберемо склярус і бісеринку, на правий один склярус. Правим кінцем проходимо в крайню бісеринку на лівому. На лівий кінець наберемо дві бісеринки, на правий одну. Правим кінцем проходимо в крайню набрану бісеринку на лівому. На кожен кінець наберемо по одному склярусу і тепер на будь-який кінець наберемо одну бісеринку, іншим кінцем проходимо через неї. Ось так вже виходить. Плетемо по ширині свого пальця. Далі ось так притулюємо. І бачите, воно в мене спадає, не вистачає приблизно двох хрестиків. Тобто не потрібно, щоб воно спадало. Тепер на лівий кінець наберемо три бісеринки, правим кінцем проходимо в крайню набрану на лівому. Ось так виходить, тепер на лівий кінець наберемо три бісеринки і правим проходимо в крайню набрану. Це ми вже почали плести другий ряд. Тепер ось так повернули плетіння і правим кінцем проходимо в склярус. Ось так воно виглядає. Далі на лівий кінець наберемо склярус та бісеринку, правим кінцем проходимо в крайню набрану бісеринку. Беремо правий кінець і проходимо в наступну бісеринку. На лівий кінець наберемо дві бісеринки, правим кінцем проходимо в крайню набрану. Беремо правий кінець і проходимо в склярус. Тепер на лівий кінець наберемо склярус та бісеринку. Правим кінцем проходимо в крайню набрану бісеринку. Тепер правим кінцем проходимо в наступну бісеринку. На лівий кінець наберемо дві бісеринки, правим кінцем проходимо в крайню набрану.
Тепер таким способом плетемо до кінця.
Ось я доплела, тепер будемо закінчувати. Для цього на лівий кінець наберемо один склярус, ось так отримаємо колечко. І тепер лівим кінцем проходимо в ось цю бісеринку. Я пройшла і ось так підтягуємо. Ось уважно подивіться, куди ми проходили. Далі на будь-який кінець наберемо один склярус і іншим кінцем проходимо через нього. Ось так уже виходить, я вам трохи поверну, щоб показати. Тепер беремо правий кінець, проходимо в праву бісеринку. І беремо лівий кінець, проходимо в ліву. Тепер підтягуємо. Тепер на будь-який кінець наберемо один склярус і зав'язуємо три вузлики.
Поки зав'язую, раджу підписатися на мій канал. Тут багато цікавих відео про бісер та моє життя. Кожен вузлик обов'язково міцно затягуйте. Але головне тут не переборщити. І ось таке гарне колечко вийшло. Дякую за перегляд.